Ранкове привітання. Встаньте, діти, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Всіх вітаю вас, малята. Залучаю працювати. Пропоную вам налаштуватися до заняття та зробити дихальну гімнастику. Приготуйте свої носики та ротики. Починаємо. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Один, два. Один, два. Молодці! А тепер уявіть, що перед вами свічка. Зробіть глибокий вдих та видих на свічку. Один, два. Один, два. Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу гарно він поїсть, далі вмиє личко. Хто це, діти? Так це ж котик, молодці! До речі, діти, який перший звук у слові котик? К. Звук К. Котик прийшов до нас не просто так. Він незвичайний. Він не ловить мишок, а ловить звуки, склади та слова. Тож сьогодні ми з вами будемо знайомитися із звуком К, його артикуляцією та пограємо у гру. Починаємо!
Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні п'ять-десять секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд.
Вправа голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі. Малята, ви вже знаєте, що звук К ми чуємо та вимовляємо. Букву К ми пишемо та бачимо. Давайте познайомимося з артикуляцією звука К. При вимові звука К губи та зуби розімкнуті. Кінчик язика відтягнутий до нижніх зубів, а задня частина спинки язика піднімається вгору до м'якого піднебіння і утворює з ним змикання. Це ви бачите на малюнку. М'яке небо закриває прохід у носову порожнину, голосові зв'язки не вібрують. Давайте спробуємо разом промовити звук К. Губи та зуби розімкнуті, кінчик язика за нижніми зубами, задня частина піднімається вверх. К, К. Запам'ятайте, звук К – це приголосний звук. Позначається він червоною рисочкою. Під час вимови повітря проходить через ротик та натрапляє на перешкоду. Перешкода – це змикання. А зараз пограємо в гру «Упіймай звук».
І слухайте уважно. Як тільки ви почуєте звук К, швидше ловіть долоньками цю краплинку. Один, два, три. Почали. А, А, К. Є. У, У, К. І, О. І, О. К. Т. П. Т. П. К. Хо-хо, молодці! Жодну краплинку не пропустили. Ох, які уважні!
Молодці, малята! Ви впорались з усіма завданнями. Діти, з яким звуком ми познайомилися? Із звуком К. Молодці! Далі ми з вами продовжимо вивчати слова із звуком К. До наступного заняття. До побачення!